Вітаю! Мене звуть OLYA BEKH, я гостинно запрошую вас до майстерні щастя. І сьогодні ми поговоримо про будь-яких двох осіб, чоловічого та жіночого роду мається на увазі. А про кого ви там собі самі загадаєте, забажаєте, за кого щось хочете взнати, з ким у вас є якісь, ну, можливо, невирішене питання, або ви взагалі не розумієте, що людина від вас хоче, або вам взагалі цікаво дізнатися, що з тою людиною зараз відбувається. Будь-яке ваше запитання. І я взяла сьогодні до праці дві колоди. Це перша е, Таро, да, Everyday Witch, і друга це Lenormand. Так, і що ми будемо робити сьогодні? Отже, за допомогою Lenormand ми зробимо предіагностику. І чоловік, м, важкі якісь обставини, щось або є на серці якийсь важкий груз у вас наразі. Ну, ви так про когось думаєте, хто вам, як, ну, можна сказати, завдав якогось душевного болю. От, байдуже, чоловік ви або жінка, знову ж таки. Зараз будемо шукати і чоловіка, і жінку. Такого гатунку, вибачте. Карта вискочила. Це час. Прийшов час дізнатися, ну, саме зараз, мабуть, прийшов час дізнатися відповіді на ваше запитання. Отже, чоловік і жінка. Зараз при вас шукаю їх у колоді. Карта до і після, це буде такого роду предіагностика. Що саме вони, з чим вони в вашій долі з'явилися, що вони від вас хочуть, от, що взагалі відбувається. Будь-хто може це бути, нагадую, у кожного своє. Це загальний прогноз. Але байдуже, коли ви його знайдете. Коли знайдете, тоді вам ця інформація і буде у нагоді. Така метода, за яку я вдячна своєму вчителю. Дякую. Чоловік заховався, на самому кінці він був. Тому що не хоче. Не хоче, щоб ми дізналися, і ви так само дізналися, що там в нього відбувається поруч з вами, з чим він взагалі прийшов у ваше життя. Отже, перша вийшла жінка. Такі от карти. Вона дивиться на букет, а позаду неї криси, пацюки. Так? Чоловік вийшов, він дивиться на батоги або метлу, і позаду нього мости. Поговоримо спочатку про жінку, якщо вона перша вийшла. Знову ж таки, байдуже, хто це в вашому житті, але ось що про цю особу. Ну, розумієте, їй хочеться, ну, з чим вона до вашого життя прийшла. Вона м'яко стелить, але жорстко спать, тому що дуже нервовий стан у цієї жінки. Вона якісь втрати рахує, розумієте? І загалом вона заздрить, якщо чесно. Заздрить на вашу красу, на ваш достаток, на ваше здоров'я. Навіть якщо ви самі думаєте, що там взагалі нема що на що заздрити, то лише ви так думаєте, розумієте? Оця пані думає, що навпаки. Ну, загалом Заздрівникам, дякую, можна дякувати, тому що вони бачать кращу версію нас самих. Ми не бачимо того, що вони в нас бачать і нам заздрять, розумієте? Тому, звісно, за ними, ними бігати, щоб вони заздрили далі, не треба. Але щоб ви розуміли, що ця жінка, ну, від неї особливо якоїсь небезпеки не, віг... не йде, але вона на родину може, м- так скажемо, заздрити саме на ваш стан грошей, це по-перше, і взагалі вона робить якусь, ну, ви можете себе не дуже добре почувати, коли ви спілкуєтесь з цією особою. Ну, тобто, якщо у вас там голова розболілася, розумієте, загалом поспілкувалися, наче з вас хтось соки витягнув, як ви можете цю жінку впізнати, якщо ви не розумієте, про кого йде мова, то це вона робить з вами таке. Вона це робить ненавмисно, розумієте, вона так просто живе по життю, просто така людина. Дивимось на чоловіка. Так, чоловік. Він дивиться на батоги або метлу, як я вже казала, і позаду нього е, мости. А, сварка була з чоловіком, розумієте? Так, або, ну, на відстані, на дуже великій відстані знаходиться наразі від вас ця людина. Ну, або він намагається навести ті мости, але все ж таки відстань є. Ви можете знаходитися в одному приміщенні, але ви не спілкуєтеся, тому що була важка розмова дуже. Він взагалі хмуриться і дуже переймається. У когось цей чоловік дуже-дуже хоче і поспішає потрапити до вас. Да, навіть після сварки він буде намагатися вийти на зв'язок. Якщо ця людина загалом знаходиться десь в іншій країні, взагалі за кордоном, там десь і таке інше, це, йому хочеться бути ближчим до вас, розумієте? Йому хочеться е, близькості з вами якнайменше, тому що батоги тут і про те так само. Так само це може бути м- якась важка розмова на праці, але ви зможете віднайти спільну мову, якщо обидві сторони ну, якоїсь згоди зможуть дійти, розумієте, стосовно цього. Тож бачимо, що і у жінки, і у чоловіка, ну, обставини, так скажемо, так собі. Да, одна просто, ну, не може жити без того, щоб вас не обговорювати, щось вам там не вказувати, як вам ваше життя прекрасне, чарівне жити. Дістаю зараз таро, будемо дивитись. А у чоловіка сума більш такого на серці, розумієте? В нього взагалі думки такі сплутані, він хвилюється дуже, тому що багато чого залежить не від нього лише наразі в цьому сенсі. Таким чином, да. От, давайте подивимося, дістану три карти, загалом, що з цим всім робити, як до, до цього всього саме вам відноситись. Тобто це для вас порада, розрада, застереження, зауваження. Зараз все побачимо, дістаю три карти.
Перша, друга, третя. Добре. Так, паж мечу, п'ятірка пентаклів і дев'ятка мечів. Ну, такі карти, звісно, показую вам. Да, розумієте, що тут треба і, або можна робити? Дивлюся уважніше. Ну, розумієте, паж мечу. Це новачок, пошук нового шляху для того, щоб, ну, позбутися, позбутися страждань, розумієте? А, вам треба просто заспокоїтися, тому що ніяким чином ви вплинути ні поганим, ні добрим, мається на увазі, на це все не можете. І вас це дратує просто. І в першому, і в останньому мається на увазі випадку. І чоловіка, і жінки, за яких ви запитуєте тут, так воно стосується. Розумієте, це не ваш клопіт загалом. Все, що відбувається, це не ви таке собі наврочили і не ви таке собі наробили щось, ви не хотіли тої сварки, якщо вона була, ви не хотіли тої відстані, якщо вона є, ви не хотіли поруч людини, яка вам буде заздрити, але або вказувати, як вам жити, тому що вона, ця людина, може бути старша за вас за віком, мається на увазі, і вважати себе більш мудрішою. Розумієте, та людина, вона сама, це по картках цих, вона сама своє життя не живе так, як хоче, але, ну, чомусь вважає, що може розповідати іншим, як їх життя те жити. Це стосовно жінки, перш за все. Стосовно чоловіка, ну, він знаходиться, ну, як заручник якихось обставин, розумієте, особистих. В нього якась переоцінка цінностей наразі відбувається, і йому навіть лячно, якщо щось, так. Або виходити з вами на контакт, або загалом вирішувати ті справи, тому що, можливо, вони йому зараз не по силах. Він може бути просто обесточений, розумієте, да, без енергії мається на увазі. От, і тому йому просто, ну, він розраховує, можна сказати навіть так, чоловіки більше розраховують на підтримку жінок у цій справі, да. Ну, на те, що буде хоча б моральна якась підтримка, є на те такий запит у чоловіків, дивлюся ще. А, у жінки все ж таки, ну, у тої жінки, що ми дивилися, в неї не вийде нічого вам поганого зробити, окрім того, що вам попередження, не сваріться з нею. Не з'ясовуйте з нею стосунки, ну тому що вам це нічого не дасть. Ви тільки будете підливати тої олії у полум'я, розумієте, от і все, що ви будете робити з чоловіком. А, треба час. А, треба час, просто вам на, треба якось довіритися тому часу. От, і якщо він прийде до вас міритися, ви самі вирішуєте, тому що тут може бути і так, і сяк, і наперекосяк. Але я бачу, що ситуація непроста мається на увазі з чоловіком, тому вам вирішувати, вибачати або ні, приймати або ні, розумієте? Тому що йому треба над чимось ще попрацювати в своєму житті. Він щось ще не доробив в своєму житті за п'ятіркою пентаклів, так то точно.
А загалом вам треба просто до всієї ситуації віднестися із жінкою, із жінкою, з чоловіком, як до якогось нічного кошмару, вибачте, будь ласка. Ну, саме так тут така карта дев'ятка мечів і вийшла. Треба просто не звертати на це увагу, а жити своє життя далі, як би важко не здавалося і не виявлялося, розумієте? Треба просто підпоясатися справами власними. Ви своє робіть, розумієте? Не відволікайтеся від похмурих думок, від тих, хто вам може там щось таке не дуже добре подумки заподіяти. Просто відволікайтеся на буденні побутові справи. Робіть своє, мається на увазі, розумієте? Не сваріться, не з'ясовуйте стосунки, не витрачайте на те свої сили, мається на увазі. І буде вам щастя. Від щирого серця вам цього бажаю. Буду дуже рада за ваш лайк, підписку, коментар, за ваші донати, за ваше спонсорство каналу. Все це допомагає мені розвиватися і зростати як над собою, так і як фахівець. Дякую заздалегідь. І бажаю вам, як завжди, жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була OLYA BEKH. До нових зустрічей. Па-па!